Ти все ще стріляєш маленьким калібром? Треба щось змінювати.
Мої вітання стрільцям, з вами ProStvol. І ми дуже сподіваємось, що у вас все добре. Ми знаходимось в тирі «Stvol», і у нас в гостях старший інструктор тиру Гладких Ганна.
Вітання стрільцям.
Ганна, скажіть, будь ласка, навіщо ви нас запросили?
Дивись, я дивилася відео ваше з Ігорем про Glock і дуже сподівалася, що ви будете розповідати про 41-й Glock та 45-й калібр. Але
Glock 41 в 45-м калибре. К сожалению, патронов на него мы не взяли.
якщо у Ігоря проблеми з 45-м калібром, я вирішила вас запросити та сама розповісти про 41-й Glock у 45-му калібрі.
Анна, скажіть мені, будь ласка, що це за міфічний 45-й калібр, якого дуже всі бояться? Хоча, наскільки я знаю, в Сполучених Штатах це дуже розповсюджений калібр для спорту самооборони завдяки своїм властивостям.
Дивись, Євген, це 45-й калібр ACP, Automatic Colt Pistol, метричної системи це 1143 на 23 мм. Це пістолетний унітарний патрон, розроблений Джоном Браунінгом у 1904 році. Він є безфланцевою версією свого попередника револьверного патрону 45-го калібру. Під цей набій був створений пістолет Colt M1911 та низка пістолетів-кулеметів, наприклад, Томпсон. Набій має високу зупиняючу дію та низьку початкову швидкість, тому його часто використовують у безшумних варіантах зброї, зброї з глушниками, наприклад.
Ганна, тому у нас тут і присутній Colt 1911, так?
Так, Джон Браунінг розробив його саме під цей калібр.
Після його розробки у 1910 році він став на озброєння США та пробув там 80 років. Але нас цікавить цивільний ринок. На цивільний ринок він вийшов у 1911 році та здобув багату популярність завдяки своїм властивостям. Зараз на ринку дуже багато компаній, які виготовляють зброю на базі Colt 1911. Сфера застосування у цивільному ринку дуже обширна. Наприклад, для самооборони, для оборони оселі, для самозахисту використовують саме 45-й калібр та Colt 1911. Колекціонери та спортсмени також полюбляють Colt 1911. У нас на столі представлено Colt 1911 Gold Cup, саме спортивна версія цієї зброї. Давай дивитися.
Отже, легендарний Colt 1911 Gold Cup. Ганна, я пропоную вам першу спробувати.
Євген, чого ви злякалися?
Ні, ні в якому разі, просто моє виховання не дозволяє мені йти поперед дівчини, тому ви перша, будь ласка.
Ай, гаразд.
Що ви скажете?
Дуже гарний УСМ, дуже маленький холостий ход. Мені подобається, але дуже маленький магазин, 8 набоїв.
А прицільні як вам?
Прицільні гарні, я дуже чітко бачу мушку, чітко бачу цілік, але мені не вистачає якісь світодіодиків.
Ви звикли до іншої зброї.
Так, я звикла до Shadow 2 чи Zeta, чи Glockів, чи я хочу дуже гарно бачити прицільні принади.
Спробую я.
Давайте.
Великий і жахливий 45-й калібр.
Поїхали. Не злякалися?
Хочу сказати, я очікував щось більш там потужнішого, більш такого драйвового. В принципі, нічого страшного тут немає. А пістолет доволі цікавий, УСМ приємний, чіткий, контрольований. Стосовно прицільних, я з вами згоден, трохи не вистачає більш цікавого, ніж класичні железяки.
<laughs> Так.
Цікаво, потужно, але нічого не зрозуміло. Ганна, можна більш детальніше, будь ласка, про цей пістолет?
Зараз поясню. Розробники цієї моделі ставили перед собою за мету зробити класику ще більш ідеальною.
Він виконаний у спортивній ергономіці, має УСМ одинарної дії, ударник в нього підпружинено для того, щоб запобігти випадковим вистрілам. Він має декілька запобіжників. Дивись, якщо ми його зараз взведемо, ми не зможемо зробити постріл, доки запобіжник на руківці не буде
Натиснуто, так?
натиснуто. Так, дивись.
Угу.
І також тут є зовнішній запобіжник, як у усіх куркових пістолетах. Ну і, звісно, він має гарний дизайн, який не залишить жодне чоловіче серце байдужим. Тобі подобається?
Я б не сказав, що я дуже в особливому захваті. Так, я розумію, що це класика, і це легендарна класика, але
Легендарна класика, яка не змінювалася, а тільки трішечки модернізувалася.
можливо, те, що це 45-й калібр, то він мені трошки не до вподоби. Я щось не дуже в захваті від цього.
Угу. Давай подивимося, що ти скажеш про Glock 41.
Спочатку бахнемо.
Бахнемо?
Великий та жахливий Glock 41 в 45-му калібрі. Ганна, якщо ви не проти, я перший стрільну.
Угу. Давайте, ви вже не боїтеся?
Так.
Стріляйте. Ну, як вам?
Скажу чесно, він мені сподобався більше, ніж Colt. Чому, я так і не зрозумів, але, здається, він трошки більш комфортніший при утриманні, можливо, мені так здалося. І доволі виражені прицільні.
Так, більш довша прицільна лінія.
Мені він сподобався більше, чесно. Ваша черга.
Давайте я спробую.
Ну що, Ганно, покажіть майстер-клас.
Давайте подивимось, як виглядає Glock у тендітних жіночих руках.
Круто, круто, круто. Що ви скажете за Glock?
Дуже круті прицільні, тут ви праві. Мені трохи незручна, занадто велика пістолетне руків'я.
А взагалі по комфорту стрільби, по віддачі?
По комфорту кожного разу зусилля спуску однаково, то класно, то темп дозволяє тримати один. Мені подобається. Мені подобається.
Glock рулить.
Glock рулить, і в 45-му калібрі це не дуже якась жахлива річ.
Ганна, якщо чесно, то мені Glock сподобався більше, ніж легендарна класика. Чому? Ну, я не знаю. Але Glock, ну, дійсно крутий.
Я вважаю, він тобі більш до характеру йде. Але жарти жартами, трохи серйозніше.
Цей австрійський самозарядний пістолет був розроблений компанією Glock у 2014 році як зброя для оперативно-тактичного застосування та спортивної стрільби.
Якщо я не помиляюсь, то Google каже, що він був зроблений на основі 21-го Glock.
Так, він має модифікацію четвертої генерації. Від 21-го Glock він відрізняється більш довшим стволом. Це допомогло нам збільшити прицільну лінію для більш влучної стрільби та меншого підбросу під час пострілу. Всі металеві деталі пістолету, включаючи кожух затвору та ствол, оброблені за технологією Тенефер, що дозволяє загартувати його для більшої міцності, тому деталі дуже стійкі до зношування. Рамка пістолета виготовлена з армованого полімеру, та знизу рамки розташована направляюча для кріплення різноманітних аксесуарів – ліхтаря, ЛЦУ тощо. Пістолетна рукоятка виготовлена також з армованого пластику і має западини під пальці, як у будь-яких пістолетів четвертої генерації. На тильній стороні змінні накладки, 4 види їх, є також з бобровими хвостами. ОСМ у пістолеті безпечної дії Safe Action. Також він забезпечений двома автоматичними запобіжниками та одним ручним у вигляді блокуючого важеля на спусковому гачку. Безпечна дія ОСМ полягає в тому, що при передзарядженні зброї бойок зводиться лише частково і блокується в автоматичному режимі. Бойок спрацьовує лише при повному натисканні на спусковий гачок. Протиударний запобіжник перешкоджає зриву шаптала з бойового взводу навіть при зовнішньому ударі, наприклад, падінні. Зусилля спуску тут регулюється від 2 до 4 кг. Та зусилля спуску однаково при кожному пострілі, що робить стрільбу більш швидшою та приємнішою.
Ганна, я бачу, що у Glock двохрядний магазин на 13 набоїв.
Так, ти прав, Євген. Якщо ти звернув увагу, у Colt магазин на 8 набоїв, та то був його великий мінус.
Ну, 13 набоїв – це 13 набоїв.
Так. Повернемося до нашого пістолету. Дивись, в усім іншому пістолет нічим не відрізняється від нашого Glock, який ми всі дуже любимо та поважаємо.
Ганна, ви ж самі стріляєте пістолет. Що ви скажете щодо мушки та цілика на цьому Glock?
Коли ти стріляв, ти вже бачив, що вони світяться, і це дуже допомагає прицілюванню.
Підводячи коротенькі підсумки, хочу сказати, що не такий вже страшний чорт, як його малюють. І 45-й калібр є прийнятним калібром для спорту та самооборони завдяки своїм властивостям. І навіть такі тендітні дівчата, як Ганна, з ним добре справляються.
Але щодо зброї, класика є класика, але сучасні технології все-таки дають жару. Чоловіки, не треба боятися цього калібру.
З вами був ProStvol та Ганна. Залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!